Експертні групи багатьох країн, які пишуть ці клінічні стандарти і клінічні протоколи, вони розглядають анти-CD20 антитіла, а саме окрелізумаб, офатумумаб і ритуксимаб, як загальний клас речовин, навіть якщо ритуксимаб не схвалений для лікування розсіяного склерозу. Тобто це є так зване застосування поза зареєстрованими показами. Що потрібно тут сказати? Чому це має місце в клінічній практиці? Основними причинами такої оцінки було те, що розробка і клінічна оцінка окрелізумабу ґрунтувалася на таких попередніх дослідженнях другої фази ритуксимабу. І ці дослідження показали, що фармакологічні, фармацевтичні чи імунологічні активності вони якось би подібні, але ми ж розуміємо, що в основі будові ритуксимабу це є хімерне моноклональне антитіло, а вже в основі побудови окрелізумабу це є гуманізоване антитіло, максимально наближено до людського. І є рандомізоване дослідження третьої фази, де показало перевагу ритуксимабу над диметилфумаратом. Це теж дало право використовувати цей препарат. Ну, правда, там статистична достовірність не досягнула такої своєї вираженої форми, ну, але показало все-таки перевагу над цією препарати з категорії ефективності 1. І знову ж таки, звичайна практика лікування ритуксимабом полягає в тому, що препарат є більш дешевший, він є більш доступніший, і тому він призначається для цієї категорії пацієнтів. Але хотілося звернути нашу увагу всім, що при застосуванні ритуксимабу поза зареєстрованими показами необхідно дотримуватися дуже таких жорстких правил і аспектів відповідальності при призначенні цього препарату. Тобто має бути дуже уважний моніторинг за станом пацієнта, оскільки ми розуміємо, в інструкції не прописано розсіяний склероз, а інструкція є тим, найвищим інструментом, який дозволяє використовувати ті чи інші препарати. І тому, коли йде щось не так, то лікар має бути обізнаний, що це може бути, і питання відшкодування в багатьох країнах. От, власне, побічні явища на ритуксимабу, вони не відшкодовуються. Початкове лікування ритуксимабу, воно повинно бути, лікар має дуже добре придумати, чи призначати в цьому випадку цьому пацієнту, коли є змога призначити іншу альтернативну терапію. От, іншими словами, коли ми призначаємо ритуксимаб, то мається на увазі також поряд з іншими анти-CD20 антитілами, а не замість них. І це ми повинні з вами чітко собі усвідомлювати і пам'ятати.
Безумовно, що є досвід і лікарів, і багатьох клінік, але ми думаємо, що оскільки цей препарат уже приходить до нас в Україну, ми з вами будемо уже на наступних наших зустрічах, в наступних наших сюжетах уже описувати ті всі позитивні і негативні сторони застосування ритуксимабу, як і кожного іншого препарату, і вже тоді зможемо говорити і формулювати якісь більш такі наші чіткіші клінічні рекомендації і заключення.